Монтеґ раптом усвідомив, що не може згадати, як 10 років тому зустрівся з Мілдред. Ця жінка тепер видавалася йому зовсім чужою. Вона майже не спілкувалася з Гаєм, слухала музику через навушники черепашки, їздила на авто зі швидкістю 100 миль на годину або дивилася телевистави, які постійно транслювали стіни балакучої вітальні. Від Мілдред Монтеґ дізнався, що Кларіс загинула, а її родина кудись виїхала. Наступного дня Гай захворів. Спогади про те, як разом із книжками спалили жінку, не давали йому спокою. Учора я подумав про всі свої змарновані 10 років, а ще думав про книжки і вперше зрозумів, що за кожною стоїть людина. Людина плекала свої думки, потім витрачала хто зна скільки часу, аби їх викласти на папері. А мені це досі й на думку не спадало. Тим часом до Монтега завітав брандмейстер Бітті і завів розмову про роботу пожежника. Бітті влаштувався зручніше і якусь мить сидів мовчки, замислившись. Отож, ви запитаєте, як це все, тобто наша робота, почалося, де й коли? Почалося, по-моєму, десь під час так званої громадянської війни, хоч наші статути й твердять, ніби раніше, але по-справжньому діло пішло на лад лише з впровадженням фотографії, а потім, на початку ХХ століття, кіно, радіо, телебачення. Дуже скоро все стало масовим. Монтеґ непорушно сидів на постелі. Оскільки все стало масовим, то все й спростилося, провадив Бітті. Колись книжками цікавилися тільки одиниці. Тут, там, у різних місцях. Отже, і книжки могли бути різними. Світ був простий. Але потім у світі стало тісно від ліктів, очей, ротів. Кількість населення збільшилася вдвоє, втроє, учетверо. Зміст фільмів, радіопередач, журналів, книжок зменшився до певного стандарту, розумієте? Здається, так, відповів Монтеґ. Бітті розглядав візерунки тютюнового диму, що розпливалися в повітрі. Уявіть собі людину 19 століття. Коні, собаки, карети, повільний темп життя. Потім 20 століття, темп прискорюється, обсяг книжок зменшується, стисле видання, переказ, екстракт. Усе стискається, згущається, залишається тільки моментальний знімок. Моментальний знімок, згідливо кивнула Мілдред. Твори класиків скорочуються до 15-хвилинної радіопередачі. Далі ще більше. Один стовпчик тексту, який можна прочитати за 2 хвилини. І нарешті 10-15 рядків для енциклопедичного словника.
Я, звісно, трохи перебільшую, словники існували для довідок, але чимало людей ознайомилися з Гамлетом. Ви, Монтегу, звичайно, добре знаєте цю назву, а ви, пані Монтег, мабуть, тільки чули її. Так от, чимало людей ознайомилися з Гамлетом, прочитавши одну сторінку переказу в збірнику, який твердив: нарешті ви зможете прочитати всіх класиків, не відставайте від своїх сусідів. Розумієте? З дитячої кімнати у коледж, а потім назад, у дитячу кімнату. Ось вам інтелектуальний стандарт, що панував минулі 5 чи більше століть. Мілдред підвелась і почала ходити по кімнаті, бездумно переставляючи речі з місця на місце. Незважаючи на неї, Бітті вів далі. А тепер, Монтегу, швидше крутіть плівку, швидше. Клік, пік, фрік. Дивись, пильнуй, туди, сюди, швидше, скоріше, вгору, вниз, усередину, назовні. Хто, що, як, чому, куди, коли. Ех, ух, бах, трах, бац, бім, бом, бум. Переказ переказу, витяг із переказу переказів. Політика? Один стовпчик, два рядки заголовок. І за хвилину все випаровується з пам'яті. Крутіть людський розум у шаленому смерчі, швидше, швидше. Руками видавців, підприємців, дикторів, так, аби відцентрова сила викинула геть усі непотрібні, зайві, шкідливі думки. Мілдред узялася розправляти простирадло. Серце Монтега тьохнуло й завмерло, коли її рука торкнулася подушки. Нараз вона смикнула його за плече, щоб він трохи підвівся, і дав їй змогу витягти подушку, підбити її і знову покласти йому за спину. Може, вона скрикне і широко розплющить очі або просто, засунувши руку під подушку, запитає, що це? І зі зворушливою наївністю покаже сховану книжку. Термін навчання в школах скорочується, дисципліна знижується, філософія, історія, мови скасовуються. Англійській мові і правопису приділяється дедалі менше уваги, зрештою, про них майже зовсім забувають. Життя коротке, отож треба перш за все працювати, а після роботи розважатися досхочу. І навіщо навчатися чогось іншого, крім уміння натискувати на кнопки, вмикати перемикачі, загвинчувати гайки і припасовувати болти? «Дай-но я поправлю подушку», – сказала Мілдред. «Не треба», – тихо відповів Монтег. Застібка блискавка замінила гудзик, і вже немає зайвої хвилини, щоб поміркувати про щось, одягаючись на світанні цієї філософської і тому сумної години. «Ну, будь ласка», – повторила Мілдред. «Іди собі, прошу», – відказав Монтег. Життя стає якимось великим блазнюванням Монтегу. Усе гримить, кричить, гуркоче, бац, бац, трах, бах.
Трах! Вигукнула Мілдред, смикаючи за подушку. Та дайте мені спокій, ради Бога! Люто крикнув Монтег. Бітті здивовано глянув на них. Рука Мілдред застигла під подушкою. Пальці обмацували книжку, і в міру того, як вона почала розуміти, що це, цікавість на її обличчі змінилася надзвичайним подивом. Губи її розтулилися. Зараз вона запитає. З театрів треба викинути все, крім клоунади, а в кімнатах зробити скляні панелі, і хай на них виграють гарні кольори, неначе конфеті, чи кров, чи херес, чи сутерн. Ви, звичайно, любите бейсбол, Монтегу? Бейсбол – добра гра. Тепер голос Бітті долинав ніби здалека, з-поза густої завіси диму. Що це? Майже захоплено вигукнула Мілдред. Монтег спиною притис її руку. Що це? Сядь! Гримнув він. Мілдред відсахнулася. Її руки були порожні. Не бачиш, ми розмовляємо. Бітті вів далі, ніби нічого не сталося. А кеглі любите? Так. А гольф? Гольф – чудова гра. Баскетбол – чудова. Більярд, футбол – гарні ігри, всі гарні. Так от, треба якнайбільше спортивних ігор, розваг, треба, щоб людина завжди перебувала в натовпі, щоб її не покидало відчуття стадності. Тоді вона не матиме часу думати, чи не так? Отож, організовуйте, вигадуйте нові й нові види спорту, організуйте суперспорт, більше книжок з малюнками, більше фільмів, а поживи для розуму менше й менше. Наслідок – дратівливість. Дороги переповнені людьми, усі кудись поспішають, байдуже куди. Бензинові втікачі. Міста перетворилися на туристські табори, люди – на орди кочівників і стихійно пориваються то туди, то сюди, як море під час припливу і відпливу. І от сьогодні хтось спить у тій кімнаті, де вчора ночували ви, а напередодні я. Мілдред вийшла, гримнувши дверима. У вітальні тітоньки почали сміятися з дядечків. Ну, а тепер візьмемо різні дрібні угрупування в нашій цивілізації. Що численніше населення, то більше таких угрупувань. І стережіться образити котре-небудь із них – любителів собак чи котів, лікарів, адвокатів, торговців, начальників, мормонів, баптистів, унітаріанців, нащадків китайських, шведських, італійських, німецьких, ірландських емігрантів, техасців, бруклінців, жителів Орегону чи Мехіко. Герої книжок, п'єс, телепередач не повинні нагадувати справжніх художників, картографів, механіків. Що більший ринок, Монтегу, то старанніше слід уникати суперечок, запам'ятайте.
Ні в якому разі не можна зачіпати оті дрібні гуртки і гурточки, що вважають себе пупом землі. Зловмисні писаки, закрийте свої друкарські машинки. Так вони й зробили. Журнали перетворилися в якийсь різновид ванільного сиропу. Книжки, як твердять оті кляті сноби критики, стали схожі на підсоложені помиї. Отож і не дивно, що їх не купують, казали критики. Але читач добре знав, що він хотів, і, підхоплений виром веселощів, залишив собі комікси, ну і, звичайно, еротичні журнали. Ось так, Монтегу. І все це відбулося без будь-якого втручання зверху, без уряду. Це почалося не з вказівок, наказів чи цензури, ні. Технологія, масовість ужитку і тиск з боку отих дрібних угрупувань. Ось що, хвалити Бога, призвело до сучасного становища. Тепер завдяки їм ви завжди можете бути щасливим. Читайте собі комікси, солоденькі любовні сповіді чи торговельно-рекламні видання. Гаразд. Але до чого тут пожежники? Запитав Монтег. А, Бітті нахилився вперед, оповитий легким серпанком тютюнового диму. Ну, це дуже просто. Коли школи почали випускати дедалі більше бігунів, стрибунів, плавців, автогонщиків, льотчиків, механіків, ремісників, замість дослідників, критиків, учених і людей мистецтва, слово «інтелектуал», звісно, стало лайкою, і це справедливо. Людині притаманна неприязнь до всього незвичного. Пригадайте, адже у вашому класі був який-небудь обдарований хлопчина, що краще за інших читав і відповідав, а решта учнів сиділи, мов бовдури, і глибоко ненавиділи його. І хіба не його били й мучили годинами? А вже ж його. Ми всі повинні бути однакові, не вільні і різні від народження, як сказано в Конституції, а просто однакові. Кожен схожий на кожного, мов дві краплі води, і тоді всі будуть щасливі, бо не буде велетів, перед якими треба схилятися в шанобі, на яких треба рівнятися. Отак. А книжки – це заряджена рушниця в помешканні сусіда. Спалити її, розрядити рушницю, зруйнувати людський розум. Хто може ручитися, яку мішень собі вибере начитана людина? Мене? Я тих книгогризів терпіти не можу. Так от, коли будинки в усьому світі стали вогнетривкими, то робота, яку доти виконували пожежники, ви вчора таки слушно сказали Монтегу, стала непотрібна. На них були покладені нові обов'язки – стежити, щоб нічого не бентежило нашого розуму. У них, мов у фокусі лінзи, зібрався наш зрозумілий і законний страх бути нижчим за інших, Вони стали нашими офіційними цензорами, суддями і судовими виконавцями. Це ми, Монтегу, ви і я.